Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News. І нарешті Віктор Бобиренко в Києві, і ми можемо з ним поспілкуватися наочно. Привіт, Вікторе.
Привіт, Дмитро.
Оскільки він сьогодні в Києві, ми можемо поговорити спеціально для вас, шановні друзі, про іншу важливу точку на мапі України, а саме про Суми. Ситуація там непроста. Віктор із Сумів, і тому що він звідти, він знає про це майже все. Дуже болюче питання, тому я дуже прошу вас, зробіть репост цього відео прямо зараз. Поставте вподобайку і поїхали. Вікторе, люди дуже хвилюються, тому що насправді ситуація непроста. Часті обстріли, бомбардування, нова зброя рашистів, це плануючі бомби. І від цього ми відчуваємо хвилю занепокоєння навіть тут в Києві. Люди, які приїжджають сюди з Сумів, вони розповідають, що ситуація особливо в прикордонні дуже важка. Що ти про це думаєш? Які в нас прогнози? І насправді головне питання, чи можемо ми якось цьому протидіяти або хоч якось покращити ситуацію, як зі сторони держави, так і з боку небайдужих людей, волонтерів та активістів. Будь ласка.
Перше, да, дуже мої земляки дуже часто панікують. Панікують чому? Тому що немає діалогу з владою. Ні на центральному рівні не пояснюють ситуацію, ну, то люди бачать, що обстрілів набагато побільшало, да? Ні з боку обласної військової адміністрації. Всі в режимі там все хорошо, прекрасна маркіза, шашлички, ну, ці всі давні теми включають. Це абсолютно недопрацювання влади в режимі діалогу з суспільством. Діалог відсутній на всіх щабелях, на всіх рівнях. От, влада не допрацьовує. І тому паніка шириться. Люди не вірять єдиному марафону, не вірять то, що губернатор щось розкаже, йому абсолютно не вірять, вірять більше мені. Там, наприклад, там, Вітя, а що, тікать, вже тікать, кажуть, що будуть заходити. І я заспокоюю. Що насправді відбувається? Це у мене, якби я зараз скажу, що моє припущення, але я думаю, що воно правдиве. Побільшало кабів, побільшало обстрілів, побільшало шахедів на Сумщину. Це сталося не тільки з 12 березня, коли РДК, Руський добровольчий корпус, зайшов в Тьоткіно. Да? Ми знаємо ситуацію в Білгородській області, в Грайворонський район зайшли, тут зайшли з Сумської, в Курську область зайшли, і це Тьоткіно, щоб ми розуміли, що це українські етнічні села, там говорять на такому ж самому суржикі, як я. От, і головне, що треба сказати, як би там не відбувалось, понятно, що це було більш політична акція перед виборами цього Руського добровольчого корпусу.
Питають, так а як же ж вони тепер будуть мстити? Я кажу, та вони будуть так і так нам, вони нам мстять за те, що ми є. Тобто те, що ми будемо заходити на їхню територію, не будемо, вони зліші не стануть або добріші. А то, що якби б не зайшли вони, то що вони б стали добріші? І тим більше, що ці капосні обстріли, збільшення їх стало набагато раніше, ніж 12 березня, коли Руський добровольчий корпус зайшов в Тьоткіно. Да? Це сталося набагато раніше. От для прикладу, факти, да? За 2,5 місяці цього року 3 тисячі, ну, там, обстрілів, а за весь минулий рік 8. Тобто ми розуміємо, що майже вже половину за 2,5 місяці вони, ну, тобто це свідчить про те, що обстрілів фізично стало більше. Друге, чому я думаю, що стало більше? Вони просто вибрали це як майданчик для тренування. Тобто якийсь молодой льотчик Іванов, якого треба навчити запускати каби із сушек якихось, от він там вилітає з якогось аеродрому, підлітає, випускає каб і на розворот, і пішов на аеродром. І таким чином його учать, щоб потім направити десь бить по Авдіївці, по Вугледару, ну там на фронті, скажімо, більш гарячішому, ніж Суми. А тренуються вони на мирних людях, очевидно. А що ви хотіли від русських? Ну, тобто, от вони, ну, вони просто такі. Або як інший варіант, інше припущення, або і одне, і друге. Вони так само і випробовують нові оці установки. Тобто у них є 500-кілограмова бомба, до якої треба причепити, щоб вона планувала. Да? Там, типа, ага, вони пробують з кількох, там, з 14 тисяч метрів, там, з 12, різне, як летить, щоб збільшити дальність. Навіщо збільшити дальність? Щоб коли прийдуть влітку F-16, щоб можна було запускати, скажімо, не за 20 кілометрів від кордону, як зараз, да? І вони запускають їх на 40-50 кілометрів, а фактично вже на територію цих громад десь на 20-30 кілометрів залітають вони, так? От, а щоб запускати ще далі. От я, там, де я живу в Сумах, це 36 кілометрів до лінії фронту, а взагалі там від краю Сум це 30 кілометрів. Ви розумієте, тобто, щоб залітати, вони каби могли навіть в місто Суми, да? Ну, от, тобто вони і випробовують свою техніку, і випробовують нові варіації, модифікації оцих ну, пускових установок, умовно, з яких там бомба планує, да, і тренують льотчиків. Те ж саме вони вивели якусь з Авдіївки частину або якась мінометна чи якась артилерійська частина, ми ж вибиваємо у них, вони готують нових, от приїхали з Ростова, і вони тут тренуються. У них тут живий полігон, вони тренуються на нас.
От, і тому оцих всіх і обстрілів, і всього-всього збільшилось. Ну і плюс шахеди у нас літають кожного дня, там щось збивають. Ну, як правило, більшість збивають, хоча щось, ну, війна це війна, це щось прилітає. Це як в футболі. Яка б ми не були класна команда, все одно рано чи пізно там нам гол можуть забити. От, десь так. Що я... І да, і паніка посилюється. Я думаю, що це російські ІПСО, вони посилюють паніку. Паніка знову ж посилюється, ще раз наголошу, тому що немає діалогу між владою і суспільством. Якщо ви не вірите тому, що розказав вам тільки що там влада, або що розказали на єдиному марафоні, понятно, ви шукаєте інформацію де-інде. В час війни це погано, але ну, це недолік влади. Що я думаю? Я хочу заспокоїти особливо земляків там і всю Україну, що чи можуть вони зробити тут фронт, і всі кажуть, що вони будуть тепер з Суджі заходити на Суми. Теоретично можливо? Да, можливо. Чому це можливо? Тому що противник може використати, поміняти стратегію і розширювати фронт, да, якщо особливо у них ресурсів більше. Сумська область розірвана річкою Сейм на дві оперативних якби, ну, географічні зони. Це північніше Сейму, це Глухів, Шостка, і там далі можна наступити по трасі, так звана московська траса, туди аж до Києва, да, Кіпті-Бачівська траса. Або південніше. Південніше можна наступати, тут теж цікаво, наприклад, там з Писарівки там в тил Богодухову, щоб загрожувати Харків зрізати, да? Теж може бути. Або заходить на газонафтоносні поля там в районі Ахтирки. Але ми їх не пустили туди в березні 22-го, ну, навряд ли. Вони можуть собі такі плани будувати. Але чому я хочу тепер заспокоїти? Для того, щоб сколотити угрупування, їм потрібно перекинути сюди навіть не дві, не три бригади. А ви уявіть, перекидання однієї бригади, умовно, з ростовських полігонів, там, чи з-під Авдіївки вони висвободять бригаду якусь і перекидатимуть сюди, це потрібно 3, 4, 5 ешелонів. Тому що, ну уявіть, танковий батальйон, 20 танків, це вже ешелон. І то два ешелона, то що ще там лічний состав треба вести, ще треба ж вести якісь там боєприпаси, ще там перевозити ті грузовики, які будуть ті боєприпаси підвозити. Ну, тобто це там, це страшне скільки клопоту, да? І це одна бригада там в 4-5 тисяч людей. А якщо таких бригад треба там 8-10, наприклад, да, то уявіть, скільки це ешелонів, як це можуть не побачити знаменитий супутник Притули або сотні супутників, які запущені союзниками, тобто це не можна. Плюс буде знову ж якийсь партизан на телефон зніме, там Буданова якимись шляхами відправить, Буданов вже буде бачити, що ага, поїхав із пункту А на Тьоткіно якийсь ешелон. І плюс агентура в Кремлі, якийсь там місний Штірліц, який стучить там і І на Моссад, і на Мі-6, і на ЦРУ, він теж ж видасть всі воєнні тайни за якісь бабулети. І таким чином ми будемо з багатьох джерел знати, що вони тут набивають угрупування. І тоді, якби влада не ну, влада, ну ми ж уже нашій владі не віримо, вони можуть опять звати на шашлички, типа не переживайте, але принаймні нам будуть свистіть про це союзники, що отут нове угрупування. Тим більше, що Шойгу вчора заявив, що можливе формування двох нових вообще з нуля армій. От, але формування, то есть це ж раніше, ніж там через 4-6 місяців їх не буде. Тобто теоретично наступ на Суми там або в Сумську область заход можливий теоретично, але практично не спішіть боятися, не спішіть тікати, збирати там чемодани. Тобто ми будемо про це знати.
Так, друзі, я дякую Віктору за оперативне включення і знову ж таки запрошую всіх вас на стріми. Найближче, якщо нічого не поміняється, відбудеться в неділю на цьому тижні. І я ще раз прошу вас, підписуйтесь на наші ресурси, на мій канал Dmytro News і, звісно, що на Фейсбук Віктора Бобиренка, який сьогодні люб'язно погодився прокоментувати ситуацію на Сумщині. Тримаємо стрій, тримаємо розум холодний і, звісно, що пам'ятаємо, що ми обов'язково переможемо, хоча б з тої причини, що інакше, ну, ми просто не зможемо <laughs> далі жити. Це питання дуже серйозне. Дякую тобі, Вікторе.
Дякую, Дім.
Ну що ж, друзі, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Пока.
Пока-пока.
Пока.